Яма на ямі, коли і де відремонтують дороги на Рівненщині. Палало аж до неба. У Квасилові біля залізничних колій невідомі підпалили сухостій.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Грошей немає, але ви тримайтеся. Цьогоріч великого ремонту доріг на Рівненщині чекати не варто. Як пояснили у профільних службах, гроші є лише на утримання, та й то в обмеженому вигляді. Відомо й про суми, які фігурують. До прикладу, обласне управління оголосило тендери на 225 мільйонів гривень. Більше про ситуацію з ремонтом автошляхів в області у матеріалі далі. Доведеться потерпіти. Цьогоріч на Рівненщині не планують значних ремонтних робіт автошляхів.
Катастрофа, повна катастрофа.
Капітальне будівництво в умовах війни проводити не дозволяють, а на поточний ремонт грошей немає.
І глобальні ремонти, капітальні всі видатки всі припинені і найближчим часом не передбачаються. Це той мінімум, навіть сказав мінімум мінімума, щоб якось втримати дороги, хоч якось їх підтримати в належному стані.
Начальник розповідає, його управління опікується дорогами місцевого значення. Їх на Рівненщині 3142 кілометри. Зізнається, 90% доріг області в неналежному стані, і ситуація з кожним роком стає все гіршою. Пояснює це тим, що місцеві дороги завжди фінансувалися по залишковому принципу і в останню чергу. Цьогоріч великих ремонтів чекати не треба. Їх не буде. Єдине, укладуть договори щодо утримання того, що є.
Це послуги із експлуатаційного утримання доріг. Тобто це самий нижчий рівень обслуговування доріг, скажімо так. Ну, для прикладу, це буде дрібний ямковий ремонт, там виправлення профілю, якісь просадки, знаки, бар'єрка, бар'єрне огородження, нанесення розмітки, планування узбіччя і так далі. Тобто такі дрібні роботи, сюди не входить поточний, капітальний ремонт, там більш солідні такі роботи, які по дорогах.
Уже оголошено 4 тендери. Підряднику, який готовий взятися за догляд місцевих доріг у Рівненському районі, пропонують 71 мільйон гривень. За утримання доріг Дубенського району 50 мільйонів, Сарненського 56 і Вараського 48 мільйонів гривень. Тобто управління дорожнього господарства області наразі шукає підрядників на суму у 225 мільйонів гривень. Втім, Олександр Гончарук пояснює, зараз грошей таких немає і близько.
Ті суми – це очікувана вартість, і під неї зараз немає фінансування.
Це ми надіємося, що все-таки якось ситуація зміниться.
Окрім доріг місцевого значення, через Рівненщину проходять і автошляхи державні. Найзначиміша – Київ-Чоп. До неї і найбільша увага, пояснює заступник начальника служби відновлення Рівненщини. Дмитро Леонтіюк каже, що вони також не планують поточних та капітальних ремонтів. Наразі ліквідовують ямковість на дорозі Київ-Чоп. Також у планах подібні роботи у напрямку Луцька та Острога. Далі лише утримання.
Цьогоріч ми плануємо розрахуватися з боргами 2023 року, розрахуватись з боргами за зимове експлуатаційне утримання 23-24 років. І з глобального це підготовка до осінньо-зимового сезону 24-25 років.
Наразі служба відновлення оголосила два тендери. Вони уже завершені. Ремонт на дорозі Київ-Чоп запланований на суму у 21 мільйон, а утримання доріг державного значення протяжністю у 165 кілометрів – 80 мільйонів гривень.
В 2024 році ми отримуємо в більш ніж удвічі менше, ніж фінансування 2023 року, і кратно менше, приблизно в 8 разів менше, ніж мінімально необхідна розрахункова потреба, яка прописана в державних стандартах.
Керівники обох структур зазначають, що дороги можна ремонтувати і за рахунок бюджету місцевих громад. У 2023 році були подібні історії співфінансувань. Втім, на таку співпрацю громади йдуть лише у критичних ситуаціях. Відтак, на суттєве покращення проблемних дорожніх ділянок в межах Рівненщини чекати не варто. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group. У Рівному з'явилася нова техніка вартістю 120 тисяч євро. Її як гуманітарну допомогу нашому комунальному підприємству передали партнери з міста Панков. Звідти вона приїхала власним ходом і вже найближчим часом цей транспортний засіб розпочне виконувати роботи на вулицях нашого міста. Більше про цей транспортний засіб та про те, чи була у ньому потреба, дивіться у сюжеті.
Оновлення та покращення автопарку. Німецькі партнери підсилили рівненське ШЕУ. Сьогодні в рамках підписаної угоди про співпрацю комунальне підприємство отримало чергову партію партнерської допомоги від міста Панков Берлін. Цього разу партнери передали Рівному вантажівку МАН з краном-маніпулятором. До слова, із Німеччини в Рівне вона приїхала власним ходом.
Я особисто забрав цю вантажівку в Панкові і привіз її до вас. Автомобіль цей надано в рамках програми Федерального міністерства економічного співробітництва Німеччини і розроблено та передано ГІЗ. Це німецьке товариство міжнародного співробітництва в рамках самої програми покращення цивільного захисту в муніципальному партнерстві в Україні.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, таку допомогу ми отримуємо вже не вперше. Тим самим німецькі партнери демонструють неабияку підтримку нашого міста та країни загалом, адже витрачають на це чималі суми зі свого бюджету.
Це вже не передають не вперше. Перш за все хотілося б подякувати це саме меру Корнелії Кох, яка дійсно допомагає вкотре і показує, що дійсно вона хоче підтримати сьогодні державу. Сьогодні ми з вами те, що вони обіцяли, зустріли такий МАН, який коштує орієнтовно десь 120 тисяч євро, який буде багатофункціональний, оскільки на ньому <clears throat> розміщений кран-маніпулятор, вантажопідйомність, який буде біля себе піднімати 4 тони, а повністю, якщо її розкласти, повністю, то буде 11 метрів, він піднімає там 1,5 тонни.
Донині подібних технічних засобів у Рівненському ШЕУ не було. І аби здійснювати такі роботи, як ремонт чи монтаж колодязів або встановлення бордюрів, доводилося залучати по кілька одиниць спецтехніки, тим самим збільшувати навантаження на працівників.
Станом на сьогодні подібної техніки в нас немає, і потреба в ній дійсно була дійсно така критична, тому що це все лягає на руки робітників. І дуже складно, коли треба десь це підвести, розвести, то це все приходиться виконувати вручну.
Тож тепер завдяки співпраці з німецькими партнерами рівненські комунальники зможуть ефективніше та швидше виконувати свою роботу. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
СБУ Рівненщини затримали рецидивістку, яка ввозила в Україну прекурсори, з яких виготовляють психотропи під виглядом прального порошку. До створеного наркотрафіку була причетна жителька Хмельниччини, яка вже мала судимість за контрабанду заборонених речовин. Жінка у лютому цього року запропонувала клієнту свої послуги із перевезення прекурсорів з Єгипту до України з приховуванням від митного контролю. Чоловік погодився і заплатив понад 400 тисяч гривень та 1800 доларів за товар і транспортні витрати. У березні зловмисниця полетіла до Єгипту, а доставку псевдоефедрину організувала через Італію. Зокрема, вона передала одному з приватних перевізників кілька сумок з продуктами та нібито пральним порошком. Передачу клієнт забрав на території України.
За даними слідства, зловмисниця маскувала іноземний товар у коробках з-під прального порошку та відправляла його до нашої держави через водіїв міжнародних пасажирських перевезень, яких використовувала втемну. Після ввезення прекурсорів в Україну учасники угрупування продавали їх своїм спільникам з нарколабораторій. У результаті комплексних заходів співробітники СБУ затримали на Рівненщині організаторку наркобізнесу, яка переправила до регіону партію псевдоефедрину загальною масою 13,5 кг на суму понад 3 мільйони гривень.
У Рівному правоохоронці викрили та затримали двох розповсюджувачів наркотиків. Про це розповіли у поліції Рівненщини. Бізнес наркоділки вели онлайн, замовлення отримували з телеграм-каналів та відправляли їх, користуючись послугами логістичних компаній. 21-річного уродженця Хмельниччини, жителя Рівного, поліцейські затримали під час відправки трьох посилок із амфетаміном загальною вагою 15 грам. 28-річного рівнянина викрили під час відправки 11 посилок із канабісом та галюциногенними грибами загальною вагою 80 грам. Під час обшуків за місцем проживання наркозбувачів поліцейські вилучили майже кілограм наркотиків шести видів Канабіс, амфетамін, мефедрон, ЛСД, галюциногенні гриби та гашиш. Вартість вилученого у них товару за цінами чорного ринку становить 750 тисяч гривень.
Злочинну діяльність складменів задокументували працівники управління боротьби з наркозлочинністю спільно зі слідчими Рівненського районного управління поліції за інформаційної підтримки відділу кримінального аналізу та за процесуального керівництва Рівненської окружної прокуратури. Зловмисників затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. 27 березня слідчі за процесуального керівництва прокуратури повідомили про підозру у збуті наркотичних засобів за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.
І знову підпал. У Квасилові біля залізничних колій невідомі підпалили сухостій. Відео з тим, як палало, неабияк сколихнуло соціальні мережі. За однією з версій, підпал могли спричинити неповнолітні жителі селища, які, за словами очевидців, в той же день гралися з вогнем. Чи справді це вчинили підлітки та яких збитків завдала пожежа, дізнавалися наші журналісти.
Біля залізничного переїзду у Квасилові загорівся сухостій. Це не на жарт налякало мешканців селища, тому що неподалік загоряння знаходяться приватні будинки та лісосмуга. А у деяких новинних ресурсах взагалі поширювалася інформація, що це палала меблева фабрика. Однак у ДСНС цю інформацію спростували.
27 березня о 21:22 на спецлінію 101 надійшло повідомлення про загоряння сухої трави між селищем Квасилів та містом Здолбунів Рівненського району. На ліквідацію було направлено чергове відділення рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне та вогнеборців місцевої пожежної команди села Корнин. Ліквідувати пожежу вдалося на площі пів гектара.
Практично відразу після появи відео з підпалом почали ширитися й версії причин пожежі. За словами старости Квасилова Віти Кисільової, це міг бути і підпал. Напередодні пожежі до неї зверталися працівники Укрзалізниці, які побачили неповнолітніх жителів селища, що бавилися з вогнем.
В другій половині дня до мене звернулися працівники Укрзалізниці, які виявили поблизу дистанції колій підлітків, неповнолітніх дітей, які гралися з вогнем. Я впізнала дітей, повідомила батьків про те, що провели з ними інформаційно-роз'яснювальну роботу стосовно того, до чого призводять пустощі з вогнем.
Також староста Квасилова додає, що вже дала розпорядження, щоб у навчальних закладах на території Квасилова провели виховну роботу.
Іде війна, і ми не знаємо, що можуть перевозити залізничним транспортом, що це може бути небезпечно як для населення, так і для працівників Укрзалізниці, так і для самих дітей. А також звернулася до начальника інспекторів ювенальної превенції з проханням провести інформаційно-роз'яснювальну роботу В навчальних закладах селища Квасилів.
Старший інспектор із запобігань надзвичайних ситуацій Андрій Цибарьов нагадує, що під час воєнного стану на території України за підпал сухостою передбачена адміністративна відповідальність.
В домогосподарствах чи на землях запасу сільськогосподарського призначення люди випалюють суху рослинність, чагарники і так далі. За це передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Мінімальний штраф посягає 3060 гривень на громадянина України, а за порушення правил пожежної безпеки в лісах, в тому числі і біля лісових масивів, передбачена адміністративна відповідальність за статтею 77, також штраф мінімальний на громадянина України 1530 гривень.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині встановили нерестову заборону на вилов водних біоресурсів, про припинення роздачі безкоштовних обідів потребуючим у Рівному та про те, що Рівненська ОДА передала конфісковане майно на потреби військових, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Обережно, кліщі! Як вберегтися від укусів кліщів? Баба Парочка, пенсіонерка з Рівненського Полісся, понад 10 років готується до власної смерті. На дворі пригріло сонце, а це означає, що кліщі вже прокинулися від зимової сплячки і шукають свою потенційну жертву. Ентомологи розповіли нам, як вберегти себе та свого домашнього улюбленця від небезпечних укусів і що робити першочергово, якщо кліщ вже присмоктався до шкіри. А також спростували деякі міфи про цих шкідників. Про це детальніше дивіться у сюжеті Ірини Грабчак.
В активному пошуку з настанням тепла активізувалися кліщі, і вони терпляче чекають на свою жертву, аби з неї висмоктати кров. Ентомологиня Руслана Драб розповідає, кліщі для людей та тварин є досить небезпечними. Ці невеликі створіння можуть переносити більш ніж 150 різних інфекційних та паразитарних захворювань.
Найчастіше в Україні реєструються такі хвороби, як іксодовий кліщовий бореліоз, відомий як хвороба Лайма, або кліщовий вірусний енцефаліт. Також кліщ здатен передавати людині величезну кількість геморагічних лихоманок, туляремію, багато чого такого. А саме небезпечне ще те, що все це багатство може бути в тілі кліща, в його гемолімфі Кілька цих збудників хвороб, тобто це може бути мікст інфекцій.
Цьогоріч сезон активності кліщів розпочався ще на початку березня. Ці комахи прокидаються зі сплячки, як тільки температура повітря стає вищою 0 градусів Цельсія. Тому фахівці Рівненського центру контролю та профілактики хвороб обстежують усі сквери та парки та інші місця відпочинку на їх наявність, аби згодом дослідити кліщів у лабораторії.
Зустріч з іксодовим кліщем може трапитися будь-де, насправді, якщо говорити про територію. Це може бути ліс, парк, сквер, польова ділянка, де ми з вами перебуваємо. А полюють вони зазвичай з сухого або не сухого травостою і чагарників з висоти орієнтовно 20-40 см від поверхні землі.
Щоб не стати обідом для кліща, потрібно дотримуватись простих правил. Насамперед слід правильно підбирати одяг. Використовуйте головні убори, кофти з довгими рукавами, одягайте брюки чи лосини, їх варто заправляти у носки. Взуття також повинно бути щільним. Також ентомологи радять одягати світлі речі.
От подивіться, от у нас білий прапор, так? Ну і будемо говорити про якийсь світлий пастельний одяг. Кліща чудово видно. Він не такий вже активний, він буде рухатися швидко, але не настільки швидко, щоб ми не змогли його помітити і не скинути з себе, і не знищити.
Руслана Драб додає, якщо ви йдете у довгу подорож на природу, обов'язково придбайте спеціальні хімічні засоби проти кліщів. Ними необхідно обробляти одяг та намет.
Коли ми гуляємо в природньому біотопі, то подбати про акарициди обов'язково потрібно. Купувати їх потрібно сертифіковані, в сертифікованих точках продажу, дивитись на термін їх застосування і обов'язково інструкцію для використання. І обов'язково треба час для його оновлення. Якщо акарицид діє годину, за годину його треба нанести знову. Тоді все буде ефективно і спрацює.
Якщо кліщ вас все ж таки вкусив, потрібно негайно звернутися до лікаря у травмпункт.
Де кліща фахово видалять з дотриманням правил антисептики і асептики, а потім направлять до лікаря-інфекціоніста. Тому що після укусу кліща працювати все ж таки бажано з людиною, яка підпадала під удар цієї кровосисної тварини.
Якщо ж такої змоги немає, видаляти кліща доведеться власноруч. Ні в якому разі не можна стискати та виривати комаху, адже так ми можемо розчавити її. У випадку, якщо комаха заразна, у організм потраплять віруси. Заливати кліща олією малоефективно. Це працює не завжди.
Саме краще це, обгорнувши пальці серветкою чи марливою пов'язочкою, проходитись, викручуючи його навколо круговими рухами. Можна зробити петлю з нитки, можна купити в ветеринарній аптеці чудовий такий прилад, який називається кліщосмик. Він дуже ефективний при видаленні кліщів з тіла тварин і так само з тіла людини. Максимально близько біля шкіри його підводуємо і так само круговими рухами обережненько кліща з тіла видаляємо.
Кліщі також дуже часто нападають і на домашніх улюбленців, тож перед прогулянкою потрібно обов'язково обробити свою тварину спеціальними засобами. Щоб обрати ліки саме для вашого улюбленця, зверніться за допомогою до ветеринара. А також після кожної прогулянки оглядайте свого чотирилапого друга. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Не втримали перемогу. Жіноча команда Вереса завершила другий поєдинок весняної частини чемпіонату. Гравчині Олени Рудої на власному полі зіграли в нічию із ЖФК «Маріуполь». На 63-й хвилині за рівнянок забила Тетяна Веремейчук. Втім, суперниці зуміли цей гол відіграти. Гравчині Маріуполя забили за хвилину до кінця матчу. Попри прикру нічию, це перший заліковий бал, здобутий рівнянками навесні. Наразі футболістки Вереса у другій шістці чемпіонату і борються за прописку в еліті. Ситуація наразі не зовсім приємна, рівнянки у зоні перехідних матчів. Зробили перший крок. Чоловіча баскетбольна команда у стартовому матчі плей-офф на власному майданчику здолала БК «Старий Луцьк». У волинському дербі перша половина видалася доволі бойовою та непоступливою, а от у другій половині рівняни взяли матч під контроль і спокійно довели його до перемоги. Чи варто нам переживати за вихід у наступну стадію? Дивіться у сюжеті далі. Не підвели. Чоловіча баскетбольна команда «Рівне» при домашніх вболівальниках влаштувала справжнє шоу. Хлопці Михайла Переверзя зіграли свій перший матч плей-офф. Суперник – добре знайомий Старий Луцьк. Щоправда, у регулярній частині волиняни у Рівного за три гри не виграли жодного разу. Дива не трапилося і у четвертому поєдинку між цими командами. Колективи доволі рівно розпочали. Після першої десятихвилинки рівняни лідирували у 4 очки, а на велику перерву пішли за переваги у 6 пунктів. Основну роботу хлопці Михайла Переверзя залишили на потім.
Попросив їх, щоб вони грали краще.
Найбільше прислухався до головного тренера Олексій Соловйов. Він набрав 11 очок за півтори хвилини третьої чверті. Партнери по команді допомогли збільшити відрив і, по суті, на останніх хвилинах гри за результат ніхто уже не переживав. Перемога була у кишені. Підсумкових 92-68.
Луцьк грає вузьку ротацію дуже, і тому вони, може, за першу половину доволі швидко втомились, і вже на другу ми якби були більш свіжіші. Але ще один фактор, що ми граємо вдома, і підтримка від наших болівальників, ну, неймовірна.
Найбільше користі Рівному у цьому матчі приніс Елайджа Джойнер на рахунку американського легіонера. 17 набраних очок, 8 підбирань та 5 результативних передач. Найрезультативнішим став Олексій Соловйов. Він приніс команді 24 очки. Найбільший ривок рівнян склав 10 очок, а найбільший відрив сягнув 27 пунктів. Втім, після такої перемоги списувати лучан не варто, зазначив головний тренер.
Сьогодні получився такий розрив, це жодним чином не каже, що Луцьк команда слабша. Ми, і хто цікавиться баскетболом, всі дивилися останні ігри, і кубкові, і Останні ігри чемпіонату, де Луцьк показував дуже качественний баскетбол.
Попри поразку, для лучан ще нічого не втрачено, адже буде ще гра на їхньому майданчику.
В плей-офф все вирішується якраз оце на емоційному рівні, і десь ми ж з цими емоціями, можливо, не справилися. По гарячих слідах я не хочу робити ніяких висновків по цифрах, по гравцях. Приїдемо, це перша серія. Я обіцяю, що друга серія буде цікавіша.
Поєдинок проти Старого Луцька перший у чвертьфіналі для БК Рівне. Далі пройде колектив, який здобуде дві перемоги. Відтак рівняни це завдання зможуть вирішити уже в наступній грі. Якщо не вдасться, то буде й третій матч, де і вирішиться доля перепустки в одну другу плей-офф. Але у Рівному сподіваються, що все буде зрозуміло уже 31 березня. Саме тоді відбудеться повторна гра у Луцьку. Вадим Мороз, телеканал ITV media group. Приготувала рушники та сорочку. Бабуся з Рівненського Полісся понад 10 років готується до власної смерті. 84-річна пенсіонерка Параскевія – місцева знаменитість. Її знає вся округа, адже на свій вік вона досить жвава та роботяща бабуся. Жінка знає і співає багато автентичних пісень. Виступала на сільській та районній сценах. До бабусі Парочки навідалася і наша Ірина Жуковська. Вона розповість більше.
Мрію, коб ще дожила до весни, до теплої, да вже треба на полі садити, сіяти моркву, бурак столовий, горох, все сію, редиску, все, моркви багато насіваємо, да роздаю людям.
Ось так сором'язливо, проте відверто Параскевія Котяш ділиться із нами своєю мрією дожити до весни, аби допомогти чим більшій кількості людей. Бабуся проживає у селі Залужжя на півночі Рівненщини. Тут вона місцева знаменитість. У селі її ласкаво називають «Баба Парочка». Нині їй 84 роки, і вона досі тримає чимале господарство. Баба Парочка каже, усе це тому, що уся її молодість минула в роботі. Тож жінка і нині не може всидіти без неї.
Вся молодость пройшла у труді. Крепко трудилася. Колись було таке, як у кого малі діти є, такі ось уже підлітки, то пасли корови. Ежедневно, кожний день так свято пастушка була. І другі люди, в кого нема кому пасть, а старі ж хазяювати треба, то теж одавали туди у займанку корову.
Баба Парочка розповідає, роками тяжко працювала, аби забезпечити своїх дітей усім необхідним.
В Белгороді то зовсім побагато, й по 9 гектар сапали. Як я кажу, в окупанту попосапала, вони у полі їх не було місних, воно є те приїжджі люди від нас, а вони ж не Да, а потім робила і вдома, в ланці. В ланці робила, льон рвали. По гектару льону треба було рукою висмикати.
Попри те, що робота у Параскевії іноді займала 12 і більше годин, її улюбленою справою було і лишається вишивка та традиційна музика. Вона знає і співає багато автентичних пісень, виступала на сільській та районній сценах. До неї часто приїздять дослідники фольклору. Баба Парочка дістає свій альбом, в якому зафіксоване усе її творче життя.
Співала, багато співала і любила співати, і вмію співати. То до мене позапрошле літо раз з Дубровиці приїжджали, то в клуб ходила, а то з Ровна приїхали раз, і другий раз приїжджали, і з Польщі до їх жінка, чоловік, то тут поляк грав, а вона барабанила, жінка його. Ну,
А ви співали?
Ще й танцювала.
Нині бабуся Параскевія розповідає і уявити не могла, що старість прийде настільки швидко. На дев'ятому десятку життя жінка спокійно говорить про смерть. Розповідає, уже 10 років готова до її приходу. Ба більше, останніх 2 роки з початком повномасштабного вторгнення частіше почала про це думати.
Я давно наготовила, давним-давно. І отак я стала така вже недужа, то я й не знаю, кажу, може, я кажу, до літа не доживу. Може, кажу, вже й до того году не доживу, не знаю. Ну, надіюся, бо мої батьки у таких годах помирали. У 84. Батьки, і брати, і сестри. Ну, то я думаю, і моя пора така. А моя раніше, а мой позже, хто я знає.
Та до 100 доживете, а то й більше.
О, ні. То до 100 я куди вже, то яка буду?
Бабуся Парочка з усмішкою на обличчі та надзвичайним ентузіазмом розповідає про свої плани на майбутнє. Ми ж бажаємо для неї втілення усіх її мрій та планів, а ще довгих років життя та обов'язкової перемоги. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.